Вітаю вас, друзі! Дякую, що ви з Першим міським. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі 20 хвилин тут інтерв'ю дня. Ну і спочатку хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим героям, які захищають нас кожну секунду, кожну хвилину, кожного дня і намагаються зробити все можливе задля того, щоб ми говорили виключно на мирні теми. Хоча сьогодні тема, ну, здебільшого вона мирна, бо ми хочемо сьогодні поговорити про нашу землю, про наш аграрний ринок, про хліб у тому числі, чи буде хліб у наступному році. Ну і про все це будемо говорити з нашою гостею. В нашій студії Наталія Смертенюк, заступниця начальника управління розвитку земельних відносин Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на спілкування з журналістами. Розумію, що роботи дуже багато зараз. Але дякую, що знайшли і приїхали до нас поговорити про нашу землю. Бо дійсно, ми розуміємо, і під час мирних моментів ми завжди цікавились, що там з землею, який буде хліб, що ми будемо вирощувати у цьому році. Бо з однієї сторони є аграрії, з іншої сторони є ми, люди, які завжди хочуть щось поїсти, а з третьої сторони є екологія, яка постійно змінюється, щось, якісь сюрпризи. Тут дощ, тут сніг, тут вітер, а тут посуха така, що всі кажуть, ну нічого не буде. Але при цьому ми бачимо, що і аграрії справляються, і навіть зараз під час війни все більш-менш добре працює Чорноморський коридор, ми вивозимо зерно, ми годуємо весь світ. І хочеться про все це у вас спитати, у нас є 20 хвилин на це. І перше питання, який зараз період на землі? Бо ми всі міські люди, ми багато людей вже не пам'ятають, що зараз треба робити на землі. Який період, що там робиться зараз на землі?
В першу чергу я хочу подякувати за запрошення.
Завжди раді.
Дуже дякую, що є така можливість сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам України, що ми можемо донести важливу інформацію до наших людей, повідомити про всі процеси, які відбуваються в аграрному секторі. Так, дуже важлива пора, дуже гаряча пора, тому що сьогодні аграрії наші вступили вже в п'ятий раз в посівну кампанію, і третій раз з них – це посів ярих зернових та олійних культур.
Угу. Так. Угу. Починається посів.
Так. Ми всі спостерігали, що були лютневі вікна на початку лютого, де позитивний температурний режим дав можливість і поштовх до того, щоб розпочалася посівна кампанія саме на півдні Одеської області.
Да.
Це в нас Ізмаїльський район, Білгород-Дністровський район, Болградський район, тому що вони завжди найперші розпочинають саме цей процес.
Угу.
Але Цілий рік аграрний сектор не відпочиває, як всі люди думають.
Ну, звісно.
Взимку по мерзлоталому снігу відбувалося підживлення. Хто із підприємств здійснював їх прикореневе підживлення, хто буде проводити підживлення пізніше листове підживлення бакової сумішу, то наразі, хочеться сказати, активно йде посівна кампанія ярого ячменю.
Угу.
Наразі вже посіяно по Одеській області близько 10 тисяч гектар.
Угу.
І також здійснюється посів гороху.
Угу.
Гороху посіяно сьогодні 5300 гектар.
Ну, взагалі не зупиняється робота ані коли. Нема такого, що ну все, я аграрій, в мене канікули, я там півроку, я заробив, <laughs> можу відпочити. А аграрії постійно працюють кожного дня, будь-яка погода, вони все одно виходять на поле, бо вони розуміють, що треба працювати.
Так, сьогодні для аграрія кожен день дуже важливий і дуже цінний, тому що якщо люди думають, що взимку аграрій відпочиває, ні.
Так.
Взимку йде підготовка насіння посівного матеріалу до посівної кампанії, тобто калібровка, протруєння і все таке інше.
Угу.
Якщо ми кажемо про тих механізаторів, які знаходяться на механізованих
Апаратах, да, машинах, да.
так, вони проводять активно ремонт, підготовку транспортних засобів до цих важливих процесів для того, щоб по весні і за необхідністю той чи необхідний агрегат міг вчасно виїхати в поле, провести операційний процес.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ось погода знов-таки. Ми бачимо це повідомлення постійно. Кожного року ми спілкуємося з екологами. Вони кажуть, все стає тепліше, змінюється погода, нас не вистачає опадів. У цьому сезоні і осінь була така з опадами, і взимку снігу трошечки насипало, діти там каталися, всі були задоволені. А чи задоволені аграрії от такими опадами, які у цьому році? Чи вистачить їх для того, щоб виростити все те, на що вони хотіли б, щоб виросло?
Дякую за запитання. Воно сьогодні вкрай болюче.
Угу.
Чому? Тому що для нормального розвитку і росту сільськогосподарських рослин сьогодні в метровому шарі ґрунту має бути не менше, ніж 140-180 міліметрів вологи.
Угу.
Її немає.
Угу.
Сьогодні десь це приблизно 70, 50-70 міліметрів. Це дуже вкрай мало. Всі з осені спостерігали посуху. Влітку не було так багато опадів, тому посівна кампанія озимих сільськогосподарських культур восени розпочалася трошки пізніше визначеного строку, та було посіяно набагато менше площ засіяно, ніж
Да.
це планувалося.
Угу.
Лише пшениці було засіяно на площі 556 тисяч гектар. Це склало, якщо ми переглянемо у відсотковому співвідношенні, це десь 100,3% по відношенню до посівної кампанії 2022 року озимих.
Угу.
Якщо ми візьмемо озимого ячменю, було посіяно всього на площі 172%, це склало приблизно 172 тисячі гектар, що склало 85% до посівних площ минулого року.
Да. Зменшилося, да.
Так, тому що, знову ж таки, відсутність вологи, аграрії не ризикували своїми силами, не коштами. І ми ж всі розуміємо, що той затратний механізм, який відбувається з осені, і, не дай Бог, посіви, які не пережили зиму або ввійшли не в тому стані в зимовий період і не перезимували, то навесні це пересів.
Угу.
А пересів – це збільшення собівартості виробленої продукції вже наступної, яка буде вирощена там, чи це соняшник, чи це яровий ячмінь, чи це соя, чи це льон, чи це овочі, тобто знову таки здорожчання відбувається.
Да. Угу.
Також ситуація з озимим ріпаком по осені була приблизно така сама, як і по озимому ячменю. Озимого ріпаку було висіяно на площі 133 тисячі гектар. Це в відсотковому співвідношенні складає всього 59% по відношенню до минулого року.
Угу.
Тому цього року площі ярових культур будуть збільшені в зв'язку з тим, що з осені озимих культур було посіяно не в тих об'ємах.
Угу.
По весні посівна кампанія буде включати в себе посів ярого ячменю, гороху, соняшнику, льону олійного, сої, овочі баштанні та кормові культури.
Угу.
Ми дуже надіємося на те, що волога, яка хоч трошечки, ті сніги, які були взимку, є запас вологи, але він невеликий.
На жаль, да.
На жаль, тому, користуючись лютневими вікнами, аграрії розпочали свою посівну кампанію для того, щоб хоч трохи вхопити тієї вологи, яка залишилася в ґрунті.
Да, встигнути, да.
Тому для цього ще й для збереження часу та тієї вологи, яка сьогодні є в ґрунті, вони використовують нульові технології і цим десь
Угу.
економлять свій час, свої кошти та той невелику кількість вологи, яка сьогодні в ґрунті.
Да. Ну, а взагалі-то, от так нас лякають екологи такими ситуаціями, да? І ми бачимо дійсно, що в Одеській області часті посухи зараз, дощів не так багато, снігів практично нема. Там, ну, у цьому році 3 рази випало сніга, але ж там його випало не так багато. Воно може настільки змінитися, що ми не побачимо тих продуктів, до яких ми звикли. Ми не побачимо такого хліба різного абсолютно, на різний смак. Пройде якийсь термін, і ми цього не будемо бачити. Чи все ж таки у аграрію є шанс якось змінюватися, якось дивитися на екологію, змінювати якісь моменти, що посіяти, і все одно аграрії будуть давати все те, що ми їмо? Чи треба трошечки звикати до іншого? Як ви скажете?
Стосовно вашого питання, в мене є своє бачення.
Так.
Сьогодні кожен аграрій попередньо робить технологічну карту, робить розрахунки, скільки буде затратного механізму на вирощування тієї чи іншої культури.
Угу.
Сюди буде входити не тільки обробіток ґрунту, не тільки посівний матеріал, це буде також обробіток засобами захисту рослин, тобто пестициди, гербіциди та фунгіциди.
Угу.
Якщо ми беремо період збирання, точно так же, це своя техніка власна, чи це будуть залучена техніка залученими працівниками, тобто робляться певні розрахунки.
Да.
На виході все рівно реалізаційна ціна буде встановлена біржею.
Угу.
Тому, мабуть, навіть при тому затратному механізмі виход все рівно буде.
Угу.
Якщо це не зернові, ми кажемо, то це олійні культури. Все рівно в своїй польовій сівозміні вони підбирають ті культури, де можна виграти на реалізації.
Угу. Угу.
Якщо ми беремо, наприклад, ріпак, сьогодні практично кожне господарство вирощує озимий ріпак.
Угу.
Ми знаємо, що цінова політика набагато вища, аніж по зерновим, тому десь на якомусь моменті вони перекривають. Якщо ми візьмемо соняшник, також сьогодні цінова політика вища на порядок, аніж зернових. Якщо взяти в порівнянні з минулими роками, я не кажу про мирний час, тому що не можна порівнювати ті часи і час воєнного стану, де набагато більше проблематики.
Так. Звісно. Угу.
І якщо кажучи про це, то Соняшник, реалізаційна ціна 2022 року все, ну, складала десь 18 тисяч гривнів за тонну. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то ціна впала до 11 тисяч.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, пшеницю, то ціна з 8-9 тисяч вона впала до 5-500-6 тисяч гривень.
Угу.
То беручи до уваги отакий комплекс польових сівозмін, десь ми розуміємо, що десь програють, десь на якомусь етапі вигравають, але все рівно всі господарства висівають сьогодні і зернові, і олійні культури, і також висівають овочі баштанні. Ми всі розуміємо, що потреба після трагедії на Каховської ГЕС, потреба в овочах сьогодні зросла саме у нас в Одеській області.
Ну, саме так, да.
Тому як висівали сільгоспкультури наші аграрії, так і висівають. Можливо, десь трошки в площах об'єми змінюються, але робота продовжується, життя не зупинилось, робота на полях не зупинилася, і вони продовжують робити найважливіше – це забезпечувати нас продуктами харчування і забезпечувати нашу продовольчу безпеку.
Угу. Є ще питання, яке я не можу не поставити вам. Це питання про хлопців, які йдуть на фронт. Вони йдуть, бо розуміють, що треба боронити країну, мобілізаційні моменти. Ми знаємо, що і аграрії йдуть на фронт. Вони там. Хоча при цьому вони, здавалось би, на своєму фронті, на аграрному. Над ними літають дрони, над ними літають снаряди, б'ють по них. Ми знаємо, як б'ють по зерносховищах, як б'ють по полях. І як на своїх механізованих оцих от транспортних засобах вони підриваються на мінах. І вони все одно працюють. Як зараз з цим процесом? Чи вистачає людей працювати на полі? Чи є надія, що і у цьому процесі ми не зупинимося і будемо і себе годувати, і весь світ же ж чекає, що ми будемо їх годувати. Вони зараз їдять наш хліб. І чи є хлопці, які будуть працювати на землі?
Дякую, дуже важливе питання. Воно сьогодні, мабуть, в одній із перших черг.
Угу.
Адже ж дійсно висіяти, доглянути і зібрати врожай – це ті технологічні процеси, які потребують людської сили.
Угу.
Хлопці йдуть до Збройних сил України, ми їм щиро дякуємо, вклоняємось за те, що вони нас оберігають, нас боронять. Але процес не зупинився, сили робочої дійсно не вистачає. Аграрії з цього приводу викручуються як можуть.
Угу.
Для цього, знову повторюся, залучають комплекси. Вони сьогодні не дешеві, це дорогостоюча техніка, але хто має таку можливість, він її закуповує. Що стосується самих людей, повертаються працювати пенсіонери, які сьогодні можуть прийняти участь за станом здоров'я в технологічному процесі вирощування.
Угу.
Що стосується додатково залученої робочої сили, це можна понадіятися на жінок, тому що вони деякі проходять перенавчання та сідають за кермо трактора, за кермо комбайна і працюють.
Угу.
Так, ціна вирощеної продукції, ціна зерна дуже висока сьогодні. Це ціна життя наших аграріїв, наших сільгосптоваровиробників, які працюють на полі, які щоденно просто під пулями збирають, висівають, працюють, незважаючи на це, кожного дня ризикують своїм життям.
Да.
Ми їм за це дуже вдячні.
Дійсно, дійсно, ми розуміємо, що зараз працювати оці 2 роки війни, бо більше 10 років, ми розуміємо, 10 років війни, але от і навіть і Одеська область потерпає, Миколаївська, всі інші південні регіони потерпають зараз від цієї терористичної країни-сусідки, яка вирішила ось таким чином зробити наше життя не легше точно. Ми розуміємо, що зараз тяжко працювати, і хочемо подякувати аграріям, які знов-таки ми розуміємо, що є один фронт – це військовий, але аграрії на своїй ділянці вони виконують все, що можливо, задля того, щоб і ми їли нормально, і щоб хлопці на фронті їли, і щоб годувати весь світ. Скажіть, будь ласка, ось Чорноморський морський коридор, він працює, він доволі непогано працює і показує величезні результати завдяки тому, що аграрії працюють. Якщо буде отак от іти і далі ситуація, то чи є гарантія того, що Чорноморський морський коридор продовжить працювати? Чи вистачає зерна, щоб перевозити? Чи всього цього вистачить, щоб весь світ не голодував, а все ж таки ми могли і заробляти, витрачати ці гроші на підтримку армії, і продовжували працювати і аграрії?
Питання зернового коридору стоїть сьогодні на високому рівні, на рівні держави вирішуються.
Угу.
Так, найбільшу частину сільськогосподарської продукції як в мирний час, так і вже під час воєнного стану реалізовується і вивозиться, експортується дійсно морським транспортом. Але більшу частину сьогодні експортують наші придунайські порти.
Угу.
На рівні керівництва країни, на рівні керівництва Одеської обласної державної адміністрації виконуються всі технологічні процеси домовленості і все можливе і неможливе для того, щоб було розширено протоку Дунаю та було зроблено розчистку для того, щоб могли заходити великовантажні судна, і об'єми експорту збільшувалися.
Угу.
Тому що якщо брати логістичні шляхи автотранспортом, вони набагато затратніші у зв'язку з тим, що ціна на паливо висока.
Да. Теж зросла.
Так.
Да, да.
Якщо ми беремо зерновий коридор морським і річним транспортом, то це набагато дешевше і набагато швидше.
Угу. Да.
Весь затратний механізм, який йде на транспортування, лягає сьогодні на плечі нашого аграрія.
Угу.
Тому
Він закладає в ціну відразу все це.
так, тому що сьогодні транспорт це проблема аграрія.
Да.
Довести до місця призначення це тільки він. Розумієте, є сьогодні можливість зберігати зерно у нас на Одещині.
Угу.
Це елеватори, це сьогодні будуються мультимедійні термінали на Дунаві, які можуть зберігати сільгоспродукцію, але для того, щоб крокувати далі, здійснювати вчасно посівну кампанію, підживлення, збирання в подальшому, то для цього потрібні кошти.
Саме так. Все упирається у кошти, у першу чергу.
Так.
Гаразд, на жаль, у нас закінчується час, у нас вже залишається одна хвилинка, тому останнє коротке запитання і сподіваємося на коротку відповідь. Скажіть, будь ласка, у цьому літньому сезоні, літо, кінець літа, осінь, чи побачимо ми одеські кавунчики? Ми так чекали на херсонські кавуни, розуміємо, що там іде війна, там все тяжко. Але чи будуть у цьому сезоні кавуни в Одесі?
Я хочу сказати, що так як в минулому році були вже практичні заняття <laughs> з вирощування в такої кількості 3,3 тисячі гектар на Одещині вирощувалось кавунів.
Да. Угу.
Наразі планується десь приблизно такий же об'єм. Можливо, хтось із аграріїв захоче розширити ці площі. Ми згодом дізнаємося про їх плани.
Так.
Але ця культура показала себе як...
Така культура, яку ми дуже сильно полюбляємо і очікуємо.
Очікуємо, так.
І ми сподіваємося, що дійсно аграрії зроблять все можливе для того, щоб все ж таки є попит, є кавуни.
Так.
Ну і будемо чекати херсонських кавунів, повернення херсонських кавунів на наші прилавки, в наш будинок. Так що ми їх полюбляємо всі і знаємо, що їм там зараз тяжко. Тож сподіваємося, що мирне життя повернеться до нас і будемо зустрічатися тут з вами на мирні якісь теми розмовляти, а не про те, як аграрії працюють, а тут снаряди, а тут може прилетіти, а тут оця вся війна. Тож хочу подякувати вам, що прийшли до нас. Приходьте, ми завжди відкриті, будемо спілкуватися, бо є про що говорити. Ну і величезна подяка нашим аграріям за те, що вони працюють. Дякуємо вам за те, що ви є. Дякуємо вам за те, що попри війну ви все одно на своєму фронті, на землі даєте можливість нам жити. Дякую.
Дякую.
На нашій студії прямо зараз була гостя Наталія Смертенюк, заступниця начальника управління розвитку земельних відносин Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської військової адміністрації. Ми хочемо подякувати кожному з вас, що тримаєтесь. Будьте з Першим міським, не забувайте підтримувати ЗСУ, наших героїв. Ну і не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.